двадцять восьме березня. Полтавщина. Зацвіли оце тільки котик. Деревовидний він, козя верба оця. Що котик великий. Бачите, скільки бджоли на ньому. Це тільки перший день, що вони на ньому роблять. Він ще отакий він. Бачите, він ще тільки не весь він зацвів. Вітер, звісно, дуже сильний, холодно, але бджола вигризає, можна сказати, ці моменти. Угорі так, може, камера цього не передає, але бджоли маса. А ось цю, з другої сторони вже в затишку також ця верба козя. Ну, бджіл, звісно, на ній також є, але тут вітру нема, вони собі спокійно за, за деревами. Ну, задержується бджола довго на котику задержується. Не, не тільки видно, що пилок, а й нектар. Зараз пройдемо далі, подивимося на наступні. А це в нас тут кріт орудує так, кучками понавалював. Це у нас тут такий в болоті садок, дичок, груші, дички, яблуні. Але кріт тут, звісно, чудеса витворяє, шурує повним ходом. Оце таке в нас, бачите, такі болото. Оце вдалі, зараз отак трохи приблизимо. Ото все верболози. Ну, а це слива. В Закарпатті вже показують, слива цвіте, а в нас, бачите, ще навіть і брунька не розкривається. Різниця в кліматі чувствується. А це ось грушка, дичка. Дивіться вже, яка на ній брунька вже така. Ось-ось буде розкриватися. Вітер, звісно, дуже сильний. Хочу дойти до... А, та ось є верболіз, ось котик пізній оцей.
Бачите, цей котик ще та неділі через три тільки буде, може через дві. Десь отак буде. Отакого іменно котика в нас багато. А таке, як ото перший показав, деревовидна оця верба, чи лоза, чи як воно там, то такої дуже мало, але є вона. Це сама перша вона квітує. Так що оце такі справи. <clears throat> Що там? Деревина. Ось все. Ось все, дивіться, які шикарні кущі. Такий котик цей. В народі називають їх. Оцей, бачите, цей, цей вже буде з... Воно фокусується. Цей буде раніше. Воно тут багато різновидностей цієї верби. Ось рядом біля цієї. Ось. Дивіться, бджілка ось. Трясе, не фокусує, але.
Він знизу.
Так що ось риженька наша. Бакфаст. Так що, да, бджілки працюють, трудяться. Хоч і дуже сильний вітер, але вони вириваються прям. Так що оце така в нас обстановка чи ситуація. Холодно, вітер дуже сильний. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. Класні котики будуть. Але погода, все погода. Вроді би на сьогодні обіцяли тепло, все, але вітер. Ну, але бджола все одно. Бджола мотається. Так що оце така в нас обстановка.